Вітаю, шановні члени комісії. На засідання комісії нашої прибуло 4 депутати, тому комісія є правомочною. На засідання комісії винесено три питання. Будемо за кожне окремо голосувати чи засідання в цілому?
Окремо значить.
По підряд.
Да, голосування.
Ні, озвучувати порядок денний чи хто за те, щоб в ході розгляду розглядати всі за.
Ні, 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 в процесі. У вас
Перше питання про зміни до програми благоустрою населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Михайло Іванович є присутній?
до камера і все, а там далі зараз не бачити.
Будь ласка, повідомте нам.
Пропонується внести зміни в частині
Ну, зараз буду, там всі на
програми, в частині
Тут нічого не озвучувати.
Ну, все зараз буду.
виконання заходів, це пункт 14.
Вчора сьогодні.
В пункт 14 додається сміттєвоз.
Да. Зараз буду. Там рейдер всі на місці.
Сміттєвоз.
Да.
На яку там суму?
Да.
Понял.
Програма збільшується на 3 мільйони 430 тисяч, вартість його становить 4-5,5.
Хорошо, добре.
Мільйони, так? Да?
Да, але додаємо 4 600, бо тому що там можливі якісь там, ну, і реєстрація транспортного засобу, і різні заходи.
Так.
Тому збільшуємо на більшу суму. І то, ні, на це.
Це на 26 рік.
То скільки було?
25.
Було 1450, мільйон 450 було на ці заходи.
Мільйон було.
Так.
А сам сміттєвоз коштує 4,5, збільшує, ну, на 4600. Ну, додаємо.
І планується закупити в цьому році його.
Да. Але оскільки там була сума передбачена на виконання цих заходів, то сам розмір збільшується на 3 мільйони 430 тисяч.
А є, буде звідки ці кошти?
Ну, напевно, буде. Це вже робота бюджетної комісії, робота депутатів.
Ні, ну а чи раціонально мусор, я розумію мусором, але ми про мусорку треба, напевно, пропозиція завести депутатів на мусорку, на Оратівське сміттєзвалище, якому там жах і пекло.
Ну, дивіться, Юрій Павлович, Юрій Петрович, там на даний час відбувається ремонт нашого бульдозера.
Я перепрошую.
Там, да, і що...
Я розумію, Михайло Іванович, що ви, до вас питань ніяких, я просто депутатам пояснюю, що привозить сміттєвоз, висипав, і все, ми візьмемо два сміттєвози, а сипати нема куди. То може наче трактора купити, який буде горнути? Ну, Михайло Іванович там не в курсі, той трактор горнути не буде. То трактор 41-го року, і туди скільки грошей не кидай, він не буде роботу робити.
Так.
То треба з тим навести мусор, щоб тоді чимось сипати.
Я перепрошую, у нас дуже мало часу, давайте конкретніше. Ще якісь пропозиції будуть?
Ну і під програму цей сміттєвоз, ну що, ви будете тут по Оратові метатись і все, а по селах ну.
Ні, це не раді сел. Для Оратова це сміттєвоз.
Куди буде вивозити?
Для сіл, да?
Куди буде вивозити?
Ну, на цей полігон.
То я ж до чого веду, що треба там перше порядок навести, купити техніку, навести там порядок, щоб, а тоді купляти чим возити. А це ми беремо чим возити, лічимо апендицит через горло.
То давайте, ну, пропозиції.
Я просто депутатам
Які
То
пояснив.
пропозиції?
додамо в цей пункт 14 ще.
Його не додати, його треба змінити повністю. Скільки років були без сміттєвоза.
Ну, в принципі, да, треба думати за це.
Впорядкування сміттєзвалищ.
Ви поїдьте, подивіться, там жах.
Це ні, це сідати треба, крім полігону, це ти сідати по програмі, по всьому, по всій селищній
Да.
Та ні, то само собою, але в даному
громаді, це все. Ну що це?
Питання не вивчено, я пропоную
випадку. Ні, це взагалі.
Ні, по цьому сировозу його треба.
Ну, потрібно.
А куди возити його? Там жах, якщо хто не був, там тако приїхав, висипав.
А на наступну, давайте наступну комісію.
Давайте наступне. Я пропоную відкласти питання.
Вкладете та й все.
Треба вивчити, треба переїхати, хай комісія.
Хто за те, що питання відкласти для вивчення? Хто за? Проти, утримались?
За.
Відкладаємо. Наступне питання. Ага. Про включення до переліку земельних ділянки, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах за межами села Скибин. Оля Василівна, прошу.
Сера Володимирівна.
Так, розказую. За межами села Скибин при інвентаризації земельних ділянок нами виявлена земля 3 гектари рівненька, яка може бути виставлена на аукціон.
Коротенько, бо у нас дуже мало часу.
Тому ми розробили
Пропозиція голосувати.
таке рішення Скибин, там, де був господарський колись двір.
Надійшла Скибин.
Ну, де ці
Однак,
Це вже
ні, там
Ви пам'ятаєте, ми тоді відмовили, 9 було заяв, ми відмовили,
від кладбища.
Людям відмовили, а пропонується для аукціону.
Да, там рівненька земля, дуже
Хорошо.
А, це там, де різна.
гарна.
Давайте голосуємо.
Це де оце є, спорно.
Так.
То ми пропонуємо
Все на всі згодом.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення?
виставити цю землю на аукціон.
Пропонуємо голосувати.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. І ще одне питання. Повторно пропонують нам розглянути про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого СГ призначення Сулі ВВ.
А на комісії питання що було?
Повторно,
Ми ж розглядали на комісії?
На комісії ми утрималися.
дивіться, утрималися. Однак не було пояснено, бо я переглянула, ні, дивіться, переглянула відео і не було пояснено, що депутати хотіли, щоб ми озвучили суми за землі.
А, ні, ви на комісії нам пояснили дуже чітко про сумі. Тож ви нам озвучували на комісії.
Там не конкретно було.
Там не конкретно за землі, якщо землю під городництво дати, 60 соток в тому місці буде коштувати 1032 гривні, приблизно.
А, ну добре.
Приблизно.
Таких ділянок немає.
Якщо
Так, ну.
За 95 соток.
там за 90 соток, так як депутати пропонували,
І 5,
Там 60 соток.
да, то виходить, що буде десь 2,5-3
Дві. Да.
як для іншого СГ призначення повністю всю площу.
тисячі. Як для іншого призначення 4600.
Ну, там питання, що.
Все. Я виконала депутатів.
Ні, 4, для іншого 4 600.
4600, правильно.
Але як для іншого розорювати?
Бо вже нас Буде, він змушений буде по цільовому використовувати.
Ну як? Ну, та й воно розоране вже. І ми йому свідомо надаємо, ігноруючи обов'язки депутатів.
Ну, це ж розорене, Юрій Петрович, це
Ну, я проти.
Ну, комісія має виїхати і зробити,
Да. Все вірно.
Значить, на розгляд.
перевірити ту ділянку.
Ну, відкладаємо для
Або
то
вивчення.
проголосувати.
немає куди відкладати.
Ну, не хорошо, значить проголосуємо
То ми вже відклали.
Що, надаємо та й все, да?
Ні. Ну, то вже не цільове. І він окремо свідомо, блядь, надає.
Тож буде можливість тоді
Нічого вже далі не надамо.
Так.
Які пропозиції?
Я проти. Бо це вже там я вже.
Я за.
Там же ж вже пішли договорняки, вже пішли вже обговори.
Це фамілія.
За цю заслугу?
Да.
До мене ніхто.
Ніхто зі мною не домовлявся, ніхто
А до мене дзвонили.
Сергій Анатолійович.
не дзвонили.
Це хто?
Так.
Ще немає часу.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Хто за? Трьох. Проти? Один. Утримався. Все, дякую. Засідання у нас. Дякую за розгляд питань.